Досягнення офіційно зареєстровано. Національний реєстр рекордів підтвердив успішність спільного проекту дистриб'юторської компанії «АвтоЗАЗ-сервис» та журналу «Автомир». Ініціатори проекту подолали більше чотирьох тисяч семисот кілометрів навколо України на автомобілі ЗАЗ Віда, не вимикаючи двигун. Чотири дні знадобилося команді, аби досягти успіху. У цей період за кермом авто сиділи дванадцять народних водіїв, добровольців з тих регіонів, якими був прокладений маршрут. Їх організатори відібрали з-поміж сотень анкет, що були надіслані до редакції.
Достаточно сложное это было мероприятие, поскольку люди, которые участвовали в проекте, они приезжали на точки смены водителей самостоятельно, и они приезжали, это могло быть два часа ночи, три часа ночи. Естественно, мы не могли предугадать, у нас был график движения, но какие-то там нестыковки были.
В основному затримки стосувалися дорожніх та погодних умов. Не порадували організаторів і вітчизняні автошляхи, а безперервний дощ іноді створював водяні перешкоди прямо на трасі. Що там казати, в одній з машин супроводу залило електроніку.
Ми не пошкодили жодного автомобільного диску. У нас був тільки один прокол колеса, який ми там вже відзначили біля міста Мукачева. На самому довшому і на самому складному маршруту, як для мене. Автомобіль відзначався стабільною роботою двигуна.
За кожним кроком організаторів, за кожним рухом авто стежили не тільки представники Національного реєстру рекордів. Обладнання, що було встановлене на ЗАЗ Віда, не тільки фіксувало основні параметри роботи автомобіля, а й в реальному часі передавало їх на супутникові системи. На сторінках у соціальних мережах дистриб'юторської компанії можна було стежити за перебігом подій в режимі лайв.
Чудесная вещь. Установлен датчик на коленвал, показывает постоянные обороты, датчик на, если я правильно формулирую, реле бензонасоса, которая говорит о том, что она постоянно работает и накачивает в движок бензин, собственно. Они подстраховали друг друга, и в каждый момент времени было понятно, что оно работает.
Врешті від старту на столичному автошоу і до фінішу на території того ж автоцентру на столичному пройшла дев'яносто одна година та чотири тисячі сімсот шістдесят сім кілометрів. Механіки відзначили відмінний технічний стан флагмана модельного ряду ЗАЗ Віда після пробігу. В середньому авто витрачало по сім цілих три десятих літри на кожну сотню кілометрів.